Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Горба Вікторія Вікторівна доповідає питання номер 4 про затвердження напрямів діяльності та заходи програми розвитку житлово-комунального господарства міста Жовті Води на 2017 рік. Будь ласка.
Програма дуже велика, бажання дуже також велике на 2017 рік. Це у нас і капітальні ремонти покрівель житлового фонду, на які є ПКД. У нас тут є строка ОСББ. Також на ці всі роботи є ПКД з експертизою, благоустрій в повному обсязі. Здесь у нас є фінансова підтримка нового підприємства КП «Єдина диспетчерська служба». Це таке, що у нас нове. І додаємо 170 тисяч приведення у готовність до використання за призначенням протирадіаційних укриттів для населення міста Жовті Води, які перебувають на балансі КП ВЖРО поточний ремонт.
Я хочу, щоб ми не забували про ті 400 з лишнім будинків, які осталися не ОСББ, у яких є такі самі проблеми, за які я сьогодні виступала. І ми надаємо підтримку ОСББ, а чому ми не надаємо останнім будинкам? Їх 420, їх набагато більше, ніж ОСББ. Давайте, в мене є просто пропозиція, давайте на співфінансування підемо і в жилому секторі. Давайте якимсь чином зробимо якусь програму, подивимося, які у нас будинки вкрай аварійні, яким в першу чергу потрібна допомога. Я не розумію одного, в цих 6300 є кошти на утеплення фасадів. Ми не можемо зараз собі дозволити утеплювати фасади, коли в нас течуть, падають криші. Ну не можемо. Люди нас вибрали всі мешканці Жовтих Вод. Всі. Не тільки ті, які створили ОСББ, а ті, які їх і не створили, і які не створять, тому що є пенсіонери, які живуть у домах восьмиквартирних, які ніколи не створять ОСББ. Так ми їх як, кинемо них та й усе. У мене, будь ласка, у мене прохання, давайте пропорційно і розумно підходити до цього питання.
Дуже багато було зроблено ними проєктно-кошторисної документації. Вона вся надійшла інформація до управління ЖКГ, і це сума, на яке зроблено ПКД.
Ми бачимо системне порушення своїх обіцянок частиною депутатів міської ради. Коли ми на початку року обіцяли людям підтримку, вирішення їх питань, підтримку ОСББ, то зараз, вивчаючи ці документи, які у нас є, <coughs> в подальшому ми будемо розглядати сьогодні проект бюджету, в якому взагалі підтримки ОСББ нема, не передбачено. Я хочу звернутися до громади міста, звернути увагу, коли вас всіх Просили стати активною частиною цього товариства, брати на себе відповідальність за свої будинки. А тепер вам кажуть, що ви не такі особливі, як всі інші, це неправда. Ви та частина нашого міста, яка взяла на себе відповідальність в вирішенні питань тих, які не вирішувались останні 25 років. Тому я дуже прошу колег, які з яких-то тих причин, я не розумію, яких, певно, яких-то особистих несприйняття тих людей, які беруть на себе відповідальність, прошу дуже уважно відноситись до всіх питань, які пов'язані з ОСББ. Тому що ця частина товариства дуже чутлива до наших рішень. Дякую.
Ми виключили з порядку денного питання під номером 9 щодо комунального підприємства. Разом з тим ми в програмі передбачили кошти не на покрівлі, в тому числі на ОСББ, а на стимулювання створення цього підприємства в розмірі 2 мільйони 336 тисяч. У мене питання, яким чином узгоджується те, що ми зняли з порядку денного питання 9 і те, що ми передбачаємо в програмі?
Я хочу добавить тоже к этому моменту о том, что в проекте бюджета города на 2017 год также нету, не выделена, не предусмотрена строка в размере 2,3 миллиона, как и на ОСББ.
Значит, эта программа, которую сейчас докладывает начальник управления ЖКХ, она носит, так скажем, декларативный характер. Были собраны все пропозиции, которые были наданы головним распорядниками коштів, и она, если вы посмотрите сумму в бюджете, которая заложена на эти вытраты, она гораздо меньше. В бюджете города всего видатки по спецфонду заложено на капремонт жилья 3 миллиона 174 тысячи. Я буду докладывать. Эти расчеты были проведены исходя из возможностей местного бюджета. И как раз в местном бюджете разбивка между ОСББ и общими ремонтами капитального жилья у нас идет 2 миллиона на ремонт крыш и 500 тысяч на ОСББ. То есть, если вы сейчас не примете эту программу, у нас нет оснований рассматривать бюджет. Если какие-то пункты в этой программе, допустим, ну, чем-то не устраивают, может быть, возможно исключить эти пункты на сегодня. Но программу это нужно принять, потому что программа, я насколько помню, она, по-моему, на 18 миллионов программа.
Да.
А всего у нас бюджет развития составляет с программой нашей радиационной социальной защиты 12 миллионов. То есть не вся программа вошла в бюджет.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.